Привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, ну, Дніпро і область. Ви знаєте, що ми Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець роздивляємось. Давайте не будемо затягувати, бо якось не дуже весело нам по інших регіонах. Так, Дніпро. Найближчі дні. Поранені. Поранених показую. Знаєте, що є де загроза? От найближчі населені пункти до міста. От як з боку Донецької. Спочатку там, як громихне, і летить до міста. Місто, інфраструктура, щоб було холодно, сиро, лячно, але ж є поранені. А десь буде літати, як дрон чи щось, буде літати театр, якийсь такий, як амфітеатр, якийсь такий будиночок старенький. Дніпро найближчі дні. Ні, він хоче крові. Він хоче, знаєте, не стільки жертви, скільки показати, що я можу бити, і ви мені, ну і ви нічого з цим не зробите. Я можу вас бомбити, а ви нічого не зможете з цим вдіяти. Таке відчуття, що в той день ще буде багато поховань, як процесій іти. І ще і поранені будуть в місті. Дніпро найближчі дні. Дніпро найближчі дні. Шукаємо шлях до миру. Також ввечері кудись збираємось. От якийсь день буде тривожний. Ну, може, це вихідні, знаєте, кудись ввечері збираємось або збирались. Зночі почнеться. От з пізнього вечора ніч буде неспокійна. Потім нам відзвітують, що, ну, про якісь моменти. І наступний день також неспокійний. Наступний день загроза для дітей. От як іде одне за іншим якась проблема. Якісь виплати затримують. Ну, це не стосується обстрілів.
Пропустите якусь ціль. В нього є прям план розписаний на декілька тижнів. Дивіться, по Одесі йшло, у вас так само. Одна проблема, друга, третя, одна за одною йде. Жертви, показувати свою силу. У нього якийсь є план, є якісь точки, якісь цілі, він від свого плану, тобто типові, одно, ну, типові об'єкти. Він від своїх цілей якось не відступає. Дніпро. А що ти зробиш? Дніпро найближчі дні. Ух тишка. Дивіться. Ну, з прифронтових, з прикордонних люди не дуже хочуть виїздити. Якось це питання буде обговорюватись, що люди залишаються вдома. Хоча там десь просто буде блекаут по району, по області, просто блекаут. А для Дніпра загроза смертей і також понівеченої інфраструктури. Загублені душі, silent душі. І холодно. Холодно, зябко, такі переживання, але єдине, що якщо там він точково бив, ударив якась, якась перерва, то зараз це може бути одна ситуація за другою, за наступною. Дніпро найближчі дні. Я ж кажу, ви щось як пропускати почнете. Та ні, дрон, атака, смерті, інфраструктура і в районі, і в передмісті. О, вибачте, в районі біля води. Може бути, що так гуп і гуп, і гуп, бо в мене таке відчуття зараз пішло, знаєте, коли там один за одним гупає, так тебе аж підкидає трошки. Іде вогонь. Ну, зараз Дніпропетровщину будемо дивитись. Павлоград найближчі дні. Тут хлопці щось відмічають, щось відбили, щось зробили ворогу своє, там, свою роботу. Павлоград найближчі дні. Може, навіть якась, якийсь вдалий момент може бути, що як зіб'єте, ну, як спрацює щось. А ну, Павлоград обстріли будуть найближчі дні. Вже бентежить, коли показує, що все буде добре. Чекає ворог, поки ми кудись сили підтягнемо. Він все бачить. В районі дуже гучно прильот. Атака буде на Павлоград. Неочікувано щось. Воно ніяк не в ваш бік буде йти. Павлоград, є загроза. Ну, от як можуть навіть не сказати, що на вас іде. Чи може гупнути. Дрони часто. Дрони чомусь часто показало.
Так, Кам'янське найближчі дні, Кам'янське найближчі дні. У вас також дрон завис. Щось вишукує, на ціль наводять, а він не розуміє. От коли над дамбою, над греблею, над чимось таким буде висіти, ото є загроза реальна. А він буде. Кам'янське найближчі дні. Дрони. І потім вогонь великий. Дивіться, де зависає. Може в районі впасти. Так. Межа Дніпропетровської, Донецької областей. Покажи мені. Межа Дніпропетровської, Донецької областей. Покажи мені. Якась вже є сіра зона, темна. Може там або лісосмуга, або щось якось. Ми не, не знаємо, що там точно. Тобто і ми можемо бігати в розвідку, і вони на цій межі. Темна зона, сіра зона якась. Тобто туди-сюди. Поки колесо фортуни навалу поки не чекаємо. Військові до чогось готуються. Єдина загроза – це те, що ворог буде руйнувати маленькі будинки. Чесно скажу, якщо там будуть якісь бої або ще щось, будуть великі наші втрати. Ворог до чогось підготувався. Загинуть військові при евакуації цивільних. Я не буду коментувати. І не пишіть мені, що їх евакуюють не військові. Забаню просто. Ви що там знаходитесь, дивитесь? Ну так показало, так і буде. У нас найрозумніші люди, які сидять просто за, з іншого боку монітору. Шкода просто. Просто є ж люди, які чекають ворога. І коли наші хлопці приїжджають, ем че ес, волонтери, військові приїздять забирати, і вони ж вмовляють, і поки вони вмовляють, вже чутно прильоти, людина ховається, військовий все. Або військовий накриває собою, і все. А людина чекає на ворога. Там буде евакуація, тому що нема ніяких ресурсів. Тобто потреба в тому, бо люди без нічого.
Кривий Ріг тепер дивимося. Аня від, відключилась. Вибачте, кому це зайва інформація. Не знаю, чомусь так прям стурбувала мене. Кривий Ріг. Найближчі дні. Я, ми вже втомилися втрачати. Ми втрачаємо людей. У нас постійно якась смерть, гробки за гробками. Не нагнітаю, передаю, що кажуть. Не карти кажуть. Мої хороші, яснобаченням дивимось. Гробки за гробами. Там військові отак лежать. По краєчку там, як діти були малі, і старі такі, цвинтар такий, і старі люди лежать, старі могилки. Ну там дуже старі, давно поховані. А тепер де малеча лежала і старі поховання, а тут знову йдуть військові. Що у вас за жах? Жертви. Жертви на алтар. Вам сильно може прилетіти. От ви, вам прям як безжалісно. Не, чесно, не стільки його турбує та інфраструктура, тепло і світло, скільки от у вас йому треба жертви. Можуть бути люди травмовані, поранені, які виїхали звідкись до вас, так кажуть, людина вже виїхала, спокою тут не знайшла, поранена. Таке дивіться на ніч. Кривий Ріг. Це наша реалія, це наш фільм жаху. На жаль. Кривий Ріг. Дуже чекаємо на мир. Вся карта миру постійно на вас випадає. Сонце хочеться, щастя хочеться, весни хочеться. Грабують у вас, як скажені. Просто у вас ще буде якась судова справа, щось буде, що стосується волонтерки або допомоги військовим. Наводять. Куди ти будеш бити? Покажи об'єкт, Кривий Ріг. Заброшка якась. Така дивна забудова, багато-багато маленьких будиночків. Ну, не приватний сектор, як знаєте, може бути дуже щільна забудова. Так якось будиночки стоять. Багато-багато людей живе. Кривий Ріг найближчі дні.
Смерть. Руйнація. Передмістя також. Почнеться звідти. Куди летиш? Раз, два. Третій район. Два і перетин районів. Знову з води щось може зайти. Дуже дивно. Багато, багато заходить. І з різного напрямку. Вдень буде атака, і вдень може бути. Мої хороші. Так, Нікополь, Марганець, ви довго чекаєте, вибачте. Ви знаєте, що ви завжди в кінці. Просто ми тепер ще перетин областей дивимось. Нікополь. Ну, ну, давай. Дрон за дроном, ще якийсь такий дуже дивний. А вони вас не можуть розмовляти? Ну, таке відчуття, що як ось як, може навіть як, от щось нове в цьому дроні. Може, якісь звуки ще й видає. Смерть, полювання. По посадках більше полювання показує. Багато вогню, але воно як от в якусь бубалку внизу, ну от якусь точку б'є. А Нікополь буде атака? Буде. Буде зненацька. Знову карта миру за те, що мир несемо, за те, що ми про мирні якісь домовленості розмовляємо. Зрозуміло. Марганець найближчі дні. Я не знаю, як це можна зробити. Якось треба відсунути або відбити, трошки відсунути ворога. І це буде робитись. Виходів багато чуєте ще. В передмісті є загроза для цивільних. По місту самому йде карта смерті. Тобто там не заплановані атаки. Воно отак просто, знаєте, летить прямо, раз і вниз і впало. Приватний сектор. Шукають військових. В кожному дворі починає ворог видивлятись. Будь-яка машина, яка дуже схожа, поруч будуть вибухи. Якесь от саме полювання на місця розташування. Це не військові частини, він шукає серед цивільних об'єктів.